Чому я оплатила 8000€ за навчання на фасилітатора активації кундаліні Non-Duality? Тому що проводити активацію кундаліні – це не просто вертіти пальчиком, як, на жаль, можна побачити в Instagram. Проводимість і глибина провідника залежить від сотні годин особистої терапії, пропрацьованих обмежуючих установок, власного досвіду, катарсичних станів та реальної практики. Ціна – це не завжди показник якості, але вона часто відображає поріг входу та готовність інвестувати у свій досвід. Адже важливо навчатися у тих, хто не просто отримав сертифікат за місячний курс, а заглиблюється в процес роками. Майстри, у яких я навчаюсь, витратили понад 5 років на власну трансформацію, вклали десятки тисяч доларів у знання та провели незліченну кількість годин у практиці. Це є і моя цінність також. Вже 5 років я знаходжусь у власній терапії і проводжу навчання для сотні студентів і клієнтів, які змінюють своє життя. За останній місяць я пережила потужний катарсичний досвід на навчанні, до якого ментально та фізично готувалася кілька років. Бо лише так можна навчитися передавати той рівень енергії, який відчувається в моєму полі як майстра. А відгуки говорять самі за себе.
Это моя просто пятая активация. Я тоже была у одной девочки, которая с другой школы, но это кардинальная разница, потому что меня сегодня прям разъебало, ну прям жестко. Я настолько сдалась, что мне просто я до сих пор вот трясутся руки. Я и смеялась, я и рыдала, мне и трясло.
А як ви обираєте свого наставника та вчителя? Скільки ви готові інвестувати у своє навчання та терапію?